О, такі кубики, я такий собі тут вежу якусь будую. Неймовірно. Коротше, хлопці, BT8, BT10, це два комплекта в мене ось таких mesh-роутерів. Ну, я навіть знаю, як їх розрізнити. Це BT8, це BT10. Це два комплекта mesh-роутерів, крутелезні. Вони однакові, окрім того, що BT8 в нас має 2,5 гігабітні порти, а тут в нас безліч 10 гігабітних портів. Ви далі подивитесь на розпаковці, як це все виглядає. Але це чотириядерні 2 ГГц порти. Це в нас нормальна ємність пам'яті, 1 ГБ пам'яті, 256 флеша, і який має повноцінний Wi-Fi 7, 320 МГц на 6 ГГц, який дає connect на Wi-Fi, грьобані, блін, 5700 мегабіт, 5,7 гігабіт, і, звісно, це канальна швидкість, а фактична швидкість у нас вийшла, скільки там, 3,5 гігабіта на Wi-Fi? Це просто одуріти, яка швидкість. Я не знаю, де можна реалізувати, але покривають ці дві точки доступу, кожна з них по 550 квадратних метрів. Ми у нашій студії 160 квадратних метрів, ми не могли їх нормально протестувати, бо як покрити? Ну, в нас одна отака вежа покривала 160 квадратів, просто як, не знаю, вона стояла десь у куті, а ми пішли у інший кут, і я кажу, а ми що, біля вежі? Біля точки доступу? Коротше кажучи, вони дуже класно много чого зробили. Для покриття дуже великих якихось будівель, для покриття домівок, для покриття бізнес якихось рішень. При тому, що це не дешеві варіанти, відразу кажу, це не дешеві. Але у mesh рішеннях Wi-Fi 7 знайти щось ліпше дійсно буде важко. Ми зараз йдемо, розпакуємо, подивимось технічні характеристики, що заявляє виробник, а потім з вами зробимо тести і повернемось на висновки. Asus, цей Tri-Band BE 18000, Asus ZenWiFi BT10 і Asus ZenWiFi BT8. Йдуть у нас у одному огляді на розпаковці, бо різниця в нас лише у швидкісних характеристиках і плюс різниця лише у портах. Тут 10 гігабіт, тут 2,5. Так вони повністю однакові. Давайте вскриваємо BT10. Дуже цікавий роутер, до речі. Для мене 10-гігабітний mesh я перший раз у житті буду тестувати. Відкриваємо.
Так. Оп. Ніфіга собі. Я якось розраховував, що вони будуть трохи менші. Так, прям цікаво. Відразу кажу. Десь, вау, 10 гігабіт WAN LAN, 10 гігабіт LAN 3. Тобто тут є і LAN 10 гігабіт, і WAN 10 гігабіт. USB 3.0, WAN LAN звичайний. Хо-хо-хо! Ви це бачили? Ви оце бачили? Вони однакові. DC-in Power теж два 10 гігабітні порти. Та ладно. Що ще у комплекті? Що ще у комплекті? Ну, окрім дротів живлення. Ось тут вони. Я думаю, що вони тут. Оп! Блоки живлення, дроти. О, patch cord. Cat 6. Cat 6 10-гіговий. А блоки живлення, знаєте, які? З такими штекерами зйомними. І в нас тут скільки? 36 Вт. Нормальна тема. А ну давай-ка подивимось 2,5 гігабітну версію. Зараз я це приберу, щоб воно нам не заважало. Давай, це 10 гігабіт версія. Ну, він весь у нас у дифузорах охолодження, звісно. Знизу, зверху, щоб не грівся. Є в нас. А ну, що це? Це Asus Download, це додаток для налаштування. Ну, так от їх поставимо. Вони красиві. Так, тепер 2,5 гігабітна версія. Запакована, до речі, дуже серйозно так. Я у тебе перший, так? Плівочку тобі зриваю. А ну давайте. Wi-Fi 7 Mesh. Як воно тут? Ага.
Так само мені здається.
Так само. Ну так, тугенько, тугенько, так. Так. Відкрили. Те саме. Те саме, але порти. Дивіться. 2,5 гігабітні. Таке саме LAN 3 2,5, 2,5 WAN. Ну, за це вельми дякую. Тут особливо навіть розглядати нічого. Хто хоче 2,5 мережу, бере 2,5. Хто хоче 10 мережу, бере 10. А ну, блоки живлення 36 Вт. Однакове. Усе однакове, тільки тут два порти 2,5, а тут два порти 10. Коротше, пішли вже тестувати. Хочеться. Будемо тестувати старшу версію, так?
Так.
Давай, пішли. Слухайте, ну ми на сайті виробника, саме на фірмовому сайті Цього товару. Трьохдіапазонний маршрутизатор стандарту Wi-Fi 7 802.11be. І я розглядаю, ну, обидва роутери одночасно, бо окрім LAN і WAN тут ніякої різниці ви не знайдете. Покриття таке саме, 550 квадратних метрів і тут 550 квадратних метрів. Тут у нас загальна швидкість буде 14 гігабіт, а тут буде 18 гігабіт. Це все різниця лише у портах тих, які є. Тобто у нас йде, бачите, до 18 гігабіт в секунду, це максимальна тотальна швидкість усіх пристроїв можлива. Потім підтримка частотного діапазону Wi-Fi 6, тут, звісно, є MLO, 4K CAM, і пішло-поїхало. Давайте так, підтримка 4G і 5G LTE, ну 4G LTE 5G. Є додаточок і штучний інтелект. Що ж у нас у штучному інтелекті? До речі, прикольний у них такий новий значок на ноутбуках, він новий теж, дуже прикольний. І тут пішло 320 МГц є підтримка. Є в нас штучно високоінтелектуальний MLO зі штучним інтелектом, який, знаєте, що буде робити? Ну, тут про канали 320 вони пишуть, про 4K CAM. Він буде... О, вибачте, але він покриває один узол, покриває 225 квадратних метрів, а два вузли до 550 метрів квадратних. Це дуже прикольно. Це дуже прикольно. А тепер давайте так. Інтелектуальне з'єднання. Поясню. Справа у тому, що зі штучним інтелектом він просто-напросто виявляє, який пристрій працює, і буде перемикати і не тільки, наприклад, канали, він буде перемикати частоти і буде перемикати пари частот, у яких буде працювати. Наприклад, мультилінк працює 5, плюс 2,4 чи 5, плюс 6. Отаким чином він буде підбирати правильне з'єднання для кожного з пристроїв. Це дуже класна річ, це, знаєте, так, раніше це налаштовувалось все власноруч, а тепер ви це просто-напросто на це не дивитесь, воно все робиться автоматично. А тепер, який він усередині? Ну, ми бачимо, що там безліч антен, у нас 8 антен, там 10 якихось модулів потужних інтерфейсних, і на 17% швидкісний процесор. Швидкісний від чого, не зрозуміло, але, ну, маркетологи вони такі. Я дуже полюбляю ругати маркетологів. Два порти 10 гігабіт, але це ми вже з вами подивимось на розпаковці. Підтримка VPN-ів також у інтерфейсах, хочу потім це глянути. А тепер характеристики. Підтримка стандарту 802.11be. Так, 6 ГГц до 11529 Мбіт на секунду. Формула MU-MIMO 2,4 2 на 2, 5 ГГц 4 на 4, 6 ГГц 4 на 4, 2 ГГц 4-ядерний процесор і в нас 2 ГБ оперативної пам'яті з флешем 256 МБ, звісно, з підтримкою OFDMA і інших якихось прикольних штук від Wi-Fi 6. Дивіться, скільки різноманітних віртуальних приватних мереж він підтримує. І L2TP, OpenVPN, PPTP, WireGuard, IPsec.
І сервери теж пішло OpenVPN, PPTP, WireGuard і VPN Fusion. Слухайте, ну це все прикольно. Так, починаємо з тестів. І тести 10 гігабітної мережі. WAN LAN. Поясню, два наших роутери, два mesh-вузла, вони зв'язані зараз через LAN, вхід WAN, вихід LAN 10 на WAN 10 і вихід LAN 10 на сервер. І відразу натискаю тестувати, і ми бачимо, що це в нас 10-гігабітний роутер. Ну, 7, 8, більше ми не отримуємо, бо сама винда не дуже полюбляє 10-гігабітні такі швидкості. Але 8 гігабіт чесні ми отримали, і що саме цікаве у такому варіанті, що ми відразу протестували усі входи і виходи. Немає сенсу мені тестувати варіант на 2,5 гігабіту, там будуть чесні 2,5 гігабіта, тому що вони практично однакові. Ну, тут 7996 на 7061. Тепер далі. Перемикаємось на Wi-Fi. Ви бачите зараз Connect Wi-Fi 5700 мегабіт на секунду. Це канальна швидкість, теоретична. Фактично, це приблизно буде десь 3,5 гігабіта, ну так зазвичай і є. Десь приблизно 60% від канальної швидкості. І відразу стартую на 10-гігабітний сервер. Давайте. Ну, давай, піково 4,8 піковий, 4 і падає до 3,8, 3, ну, ось такій швидкості. Так, ви 5,7 ніколи не знайдете. Це не буде ніколи 5,8, тому що так працює Wi-Fi. Опа, бачили пікове там раз 5,2, і воно, ну, до реальних якихось цифр падає 3,4 гігабіта. 3,8 на 3,4. Це Wi-Fi 6 ГГц, 320 МГц. Ось такий прикольний Wi-Fi. Давайте ще раз, якщо ви не вірите, давайте стартуємо. І пішло. Давайте, пішло 2, 3, ну, 3,8, 3,8 у піку. Давайте 3,8, 3,8, 3,7. Ну, те, що ми і мали. Ну, тут пікового значення не було. 3,9 навіть було. Там прикольно було. Давайте так, на вивантаження 2,8, 3 і 3,4, коротше кажучи. Слухайте, ну це прикольно. Це дійсно прикольні швидкості. Тепер це ще не все. Це ще не все. Ми з вами підемо трохи прогуляємось. Ану, лисиця, ти нам потрібна. Ми на моєму смартфоні зараз обираємо 5 ГГц, спочатку тестуємо. Обрали 5 ГГц діапазон, дивимося, скільки в нас Connect. 2,8 Connect на 5 ГГц. Відразу тут тестуємо швидкість з вами. Ми бачимо у 5 ГГц діапазоні 1,8, навіть там проскак 1,8 пікове значення. Слухайте, ну теж прикольно. Це на смартфоні. На комп'ютері ще більше буде. Але мені дуже цікаво по покриттю.
Зараз 1,7 базове. Ми зараз базово біля роутеру протестуємо. 1,7 на 1, ну, 1,3. 1,3. Ну, вже давай закінчуй. Все, на 1,3. Пішли. Спочатку ми з вами тестуємо, це наш офіс. Зараз ми тестуємо без другої башні 160 квадратів офіс. 160, і ця штукенція покриває, ну от ви бачите, так? Ми у іншому куті нашого офісу 1,5. 1,5. Практично без падінь. Ви розумієте? Ну як? Ось давайте підемо сюди. Давайте підемо сюди. Давайте, я оновлюю. Іди сюди. Тут йолки якісь валяються. Давайте, ялинки, давайте. Будь ласка, це самий-самий дальній кут у 160 квадратному офісі. 1,2. Як тестувати його покриття? Ну, вони декларують, що тут, що вони покривають 550 квадратних метрів, і я охоче вірю. А ну пішли зараз, давайте переходимо і подивимось, під'єднаємо другу вежу, <laughs> точку доступу. Так, під'єднано. І тепер знаєте, як це працює? Ця точка доступу, вона під'єднана не через LAN, вона під'єднана через Wi-Fi. І яке покриття тут було, грубо кажучи, через Wi-Fi, таке він далі і буде розповсюджувати. Тобто ми зараз на другій точці доступу стартуємо і будемо отримувати ті самі результати. Тобто він зараз тут ловить 1,4, 1,3, 1,4, і він біля роутера ми будемо мати 1,3, 4, і навіть воно подовжить ще його, наскільки його вистачить. Тобто ця штукенція, ну, на вивантаження 1,1 там, давайте. Ну, показуємо, як є. Усе чесно, усе чесно. Це чесний Asus отакий mesh router, система mesh роутерів, і мене влаштовує її покриття. 2,4 покриття навіть перевіряти не буду, бо це вже інші технології. Мати Wi-Fi 7 320 МГц з мультилінком і тестувати 2,4, вибачте, ну це просто треш якийсь. Пішли, повертаємось, просто перевіримо 2,4. Так, переходимо, повернулися. Під'єднуємо. Ну, ми тут бачимо, бачите, Asus 10 IoT, MLO Asus. Давайте під'єднуємось до 2,4 ГГц, подивимось, скільки він там нам дає, 229 мегабіт конекту. Це він в нас на, знаєте, на чому? 220 мегабіт конекту. Це на 20 дроп 40 МГц. Якщо ми поставимо 40 МГц і почекаємо трішечки. Все, 40. Йдемо, перепід'єднуємось. Давайте зараз.
Підніметься в нас мережа 2.4. Дивимось, який connect. Ну, те саме приблизно 137, 154. Немає якоїсь різниці для мене. І ми бачимо там 100 на 80 мегабіт, ну приблизно 100 мегабіт на завантаження і приблизно стільки ж на вивантаження. Близько 100, близько 80, від 80 до 90. Що я можу сказати? По швидкостям цей роутер дійсно вражає. А що ще хочу по швидкостям перевірити? Давайте закриємо це. В нас є ось такий ну, під'єднаний SSD-диск до Samba серверу. Давайте копіюємо його, копіюємо, давайте замінимо і отримуємо 70-75 мегабайт на секунду. Є як є, я показую максимально. Це не мегабіти, це мегабайти. Якщо ми помножимо 75 мегабайт на секунду на 8, давайте 75 помножити на 8, це буде 600 мегабіт. Я показую правду, ну, але усе це залежить від швидкості самого перехідника, який там є, від швидкості самого носія. Можливо, ви там флешку вставили, очікуєте якісь величезні швидкості. Ні, їх не буде. Тепер далі. У самому в нас керуванні, так, у самому інтерфейсі керування ми бачимо відразу статус системи, 4 ядра, завантаження цих ядер, порти, що в нас тут увімкнено, вимкнено. Бачимо тут USB 3.1 і відразу переходимо на вузол Mesh. Чому в нас Mesh тут ефективно буде працювати? Бо навіть через Wi-Fi вони з'єднуються через мультилінк. У нас є, бачите, MLO. І окрім того, ця mesh точка, вона буде ще й у MLO роздавати інтернет. Тобто це просто класний варіант того, що на Wi-Fi 7 навіть поліпшилось усе у плані пристроїв Mesh, бо почав працювати ще й мультилінк. 2,4, 5, 6, вони там для себе працюють просто ідеально. Далі, розділ мережа. Після того, як ASUS перейшли на оці всі нові свої фішки з керуванням мережею, я вам покажу зараз деякі моменти. По-перше, є гостьові мережі, є в нас навіть окрема мережа 2,4-5 ГГц для пристроїв вумного будинку, розумного будинку, смарт-будинку, де можна вимкнути Wi-Fi 7, до того ж тут можна VPN застосовувати, можна обирати методи аутентифікації більш застарілі, бо зазвичай смарт-будинки не тримають. Ну, тобто окрема ізольована мережа. І далі в нас є мультилінк, який зараз об'єднує 2,4, 5 і 6 ГГц, до якого можна застосувати VPN-коннекти і клієнтами керувати.
Також 2,4 ГГц керування, 5 і 6. І тут я хочу відмітити ще один прикол. Тут ви не бачите смарт-мережі, але ви можете, наприклад, у 6 ГГц додати 2,4 ГГц, і у вас відразу тут пише, що 2,4 у вас зникне. Тобто воно створить смарт-мережу 6 плюс 2,4, уявіть собі. Далі ви можете у будь-яку мережу додавати будь-з яких діапазонів. Це дуже круто. Є в нас iProtection, це колаборація з Trend Micro. От бачите, Trend Micro. Дуже такий вже старий прикол. На усіх роутерах я оглядав. Воно і блокує веб-сайти заражені, і двобічна IPS, є і виявлення та блокування інфікованих пристроїв. Просто крута штука, яка просто є. А от батьківський контроль прикольний. Якщо у вас є дитина, чи хочете, наприклад, лисиці ми зараз заблокуємо, от ми оберемо її пристрій, обираємо її OnePlus, обираємо блокувати тут полуничні сайти. Чуєте, так? І все, і все. Уже життя у дівчини немає особистого. <laughs> Шуткую, шуткую. Зараз щось полетить в мене. Все, полетіло, дякую. <laughs> Тримай. <laughs> Ти би ще закричала. <laughs> Ні, розблокую, розблокую, звісно. Але тут можна блокувати для дорослих сайти. Це, наприклад, злочини, насильство, азартні ігри, полуничні сайти, миттєві повідомлення та зв'язок, можна навіть віртуальні спільноти, блоги, мобільний зв'язок, усе можна, P2P, передачу файлів. Це, наприклад, якщо ви у Європі, ви можете заблокувати і не отримати штраф, наприклад, за торрент трафік. Далі тут є за розкладом доступ до мережі і є навіть AdGuard для блокування там якоїсь реклами чи якихось ризиків. До того ж, є адаптивний QoS керування, аналізатор потоків і застосунки USB. Тут вже все більш цікаво. iDisk. iDisk дозволяє нам ділитися файлом з диску USB через інтернет. Також у нас є центр серверів, де у нас є, наприклад, мультимедіа сервер. Це, ну, якщо у вас смарт-телевізор чи ТВ-бокс, і у вас під'єднано на вашому SSD-диску, такому, наприклад, там якась ваша персональна колекція ваших персональних відеофайлів, ви можете на смарт-телевізорі прямо з роутеру дивитися це. До того ж, є сервер iTunes, є в нас мережева файлова система, ну, файлове сховище Samba, і є навіть спільне користування FTP. iCloud дозволяє нам зашарити, скажімо так, не тільки USB, а також доступ до ПК з мережевим підключенням Networkplex Samba до глобальної мережі ділитись, щоб ви могли мати доступ. І він також може пробудити ПК з режиму сну, якщо підтримує Wake on LAN. А також за допомогою деяких сервісів від ASUS, наприклад, бекапитись на сервери ASUS. Бездротове з'єднання. Тут у нас все стандартно вже для Wi-Fi 7 роутерів. У 5 ГГц Є канали від 36 до 100, до 140, є окремі 160 МГц, а у 6 ГГц є і 320 МГц, і є міксований режим від 20 до 320, і тут ще не все. Від 5 до 80, до 85 каналу, а якщо ви будете під'єднуватись на Wi-Fi 6E, а буде увімкнено 320 МГц, він усе одно у режимі зворотньої сумісності під'єднає Wi-Fi 6E пристрій. І він буде працювати на максимальній швидкості, там, наприклад, 2,8 ГГц. Це дуже все прикольно. Ну, у 2,4 все стандарти від 1 до 13 каналу. Є підтримка WDS, WPS, Radius, ну, розширені налаштування, якщо ви щось кумекаєте у цьому. Є список блокування переміщення і, звісно, керування multilink мережами. Ви можете їх створювати, а можете зовсім вимкнути. І тут ще один прикол: якщо ви робите multilink мережу, наприклад, там у китайських роутерів, коли ти робиш multilink, то звичайні мережі у вас зникають. А тут ви можете зробити multilink і залишити звичайні мережі. Це дуже прикольно. Це потужний роутер. Локальна мережа. Тут все теж стандартно. Є сервер DHCP, маршрутизація, IPTV підтримується, і керування комутатором, з керування jumbo фреймами і об'єднання, агрегація каналів. Поясню. Роутер підтримує 802.3 AD протокол, і, наприклад, другий і третій LAN ви можете з'єднати і агрегувати в одну спільну мережу з одною спільною, скажімо так, пропускною швидкістю. Тобто у вас буде швидкість сумуватися. Тобто це підтримується. У керуванні WAN є підтримка автоматичного IP, статичного PPPoE, PPTP, L2TP. Тут в нас 802.3 AD немає, але є здвоєна мережа WAN. Наприклад, якщо ми її вмикаємо, ми можемо подвоювати, наприклад, WAN LAN 10 ГБіт і ще, наприклад, 10 гігабітний LAN 3. І у вас буде два WAN по 10 гігабіт. Наприклад, ви можете їх поставити у відмовостійкість чи балансування навантаження. Це коли воно буде розкидувати різні пристрої на різні 10 гігабітні мережі. Ну, я не знаю, як реалізувати такі швидкості, скільки це буде коштувати. Я не знаю. Ви можете, ну, блін, мені важко сказати, для чого можна використовувати такий 10 гігабіт. Як точку доступу 10 гігабітну для внутрішнього якогось підрозділу офісу, не знаю. Але, ну, це все є, це все дуже потужно працює. Є тригер портів, є переадресація портів, підтримка демілітаризованих зон, DDNS і, звісно, тунелювання усіх цих протоколів PPTP, L2TP, IPsec, TSP, H.323, SIP, PPPoE. Ну, коротше кажучи, є усі плюшки, які вам потрібні для повноцінної роботи. Не знаю, якщо ви навіть щось хочете, я не знаю, для чого можна використовувати у повсякденному використанні. Ну, дуже багато напхали. IPv6. З VPN зараз у Asus все <laughs> Просто прикольно, ви можете зробити сервер VPN підняти, наприклад, PPTP, OpenVPN, IPsec, WireGuard, і є у вас і Fusion VPN, можете додавати профілі, і Instant Guard підтримка. До того ж є стандартний брандмауер, де є фільтр URL, фільтр ключових слів і фільтр мережевих служб, є адміністрування, де ви можете оновлювати мікропрограми, там, системні налаштування, і також у нас є мережеві інструменти по типу Ping, Traceroute, NSLookup, Netstat і Wake on LAN. Також є правило Smart Connect. Більше мені тут вам показувати нічого. Дуже прикольний, класний роутер, а ми переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, звісно, рекомендую, звісно, крутелезні штукенці з крутим білесеньким дизайном, з крутою ціною, <laughs> але покривають багато чого. Швидкості дійсно вони заявляють реальні. І ну, тут 10 гігабіт, це чесні 10 гігабіт. Ну, 2,5 навіть тестувати немає сенсу, бо якщо 10 тягне, це той самий, тільки з портами трохи урізаними. Мені подобається. Єдине, що мені не сподобалось, середня швидкість завантаження з SSD диску 70 мегабайт на секунду. Уж на 10 гігабітної швидкості могли б щось реалізувати побільше, пошвидше. Але, вибачте, той, хто купує цей роутер, з тими SSD-шниками під'єднуватись точно не буде. Ми рекомендуємо. Посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.